Putin cannot offer
Путін не може запропонувати справжні безпекові гарантії не лише тому, що він брехун, але тому, що Росія в її теперішньому стані потребує війни, щоб тримати владу разом, і світ повинен бути від цього убезпечений.
but because Russia, current state, must be the armed forces of Europe.
Тож, перше, Збройні сили Європи як покращення НАТО.
Common European foreign policy,
Друге, спільна європейська зовнішня політика. Третє, рівень європейської співпраці, щоб Вашингтон сприймав його серйозно.
seriously. Fourth,
Четверте, міжнародне право. Та п'яте, утримання всього тиску на Росію, тому що цей тиск – це те, що гарантує мир, не путінські слова, не лише якісь папірці.
peace, not Putin's his
Путін бреше, він передбачуваний, він слабкий. І ми повинні використати це зараз, не потім. І ми повинні діяти як Європа, не як зібрання окремих людей.
people. Some say that the new year
Дехто каже, що
not on
Новий рік наступає не першого січня, але з Мюнхенською безпековою конференцією.
this new year starts
Цей новий рік починається зараз, і нехай він буде роком Європи, об'єднаної, сильної,
security and in peace
безпечної та у мирі. Мирі для України, мирі для Європи, для всього світу, для всіх ваших сімей.
your families.
Дякую вам. Слава Україні!